Ми сьогодні перебуваємо в Київському апеляційному суді. Предметом є розгляд поданого Федерації професійних спілок клопотання щодо скасування ухвали Печерського районного суду міста Києва про накладення арешту та передачу в АРМА будівлей, які належать на праві власності Федерації професійних спілок України. А саме йде мова про будинок профспілок на Майдані Незалежності два та будівля М Ц К М, в народі називається Жовтневий палац, на вулиці Героїв Небесної Сотні один. Відповідно до ухвали від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року було саме накладено арешт та продовжено дії щодо передачі в АРМА та відновлення прав управителя, який вже на той, на даний момент був по будинку спілок.
Актів прийому передач між старою Федерацією профспілок України та новою Федерацією профспілок України дані об'єкти нерухомого майна просто передалися їм у статутний капітал, після чого дані особи, суб'єкти господарювання Федерації профспілок України прийняла це майно у ніби свій статутний капітал, на підставі чого і отримала свідоцтво на право власності.
Ну, ви ж бачите, що прокурор, а слідство вважає. Тобто є законне свідоцтво, а слідство вважає його нікчемним.
Ну так це ж господарські.
То правильно, а звідки це все? Чому пішло кримінальне провадження? Ну, тому що господарські справи вже закінчилися, а там фонд державного майна претерпів, адже прокуратура, захищаючи інтереси держави, сама вже втручалась, тому що фонд державного майна вчиняв бездіяльність. Про що зазначала, подаючи апеляційні, касаційні скарги прокуратура за фонд державного майна. Про що наголошує прокурор, що саме фонд державного майна повинен був управляти, так? Що ж тоді фонд вчиняв і чому і Європейський суд, куди ми зверталися, зазначав, що у вас відсутнє законодавство, ви до сих пір, до сих пір не спромоглися прийняти закон, який би врегульовував а, спірність майна а, загальносоюзних громадських організацій колишнього Радянського Союзу. Цього не було зроблено. А посилання є на тимчасові постанови Верховної Ради дев'яносто другого року, які мають виключно технічний характер, вони діють виключно до прийняття закону. Але нема закону, діє просто така норма.
Є безпідставною та такою, що не підлягає для задоволення. Дякую, шановні.
Немає питань?
Ваша честь, мене є заперечення.
Не передбачено процесом.
Це ж не дебати. Ми вас заслухали, ми прокурора заслухали, і ви даєте свою нарадчу кімнату.
Я зрозумів вашу.
Так як почалась відмова в зв'язку з застосуванням строків позовної давності, розгорнулася кампанія щодо кримінальних проваджень. І тепер ми,
Але я чула, що є об'єкти, які були визнані якби за фондом держмайна і передані там Лермонтов.
звісно, у нас є об'єкти, які визнані, вони відповідно передані Фонду державного майна. Да.
Тобто це по кожному об'єкту окремо потрібно розбиратися.
Звісно, у нас нема прецедентного права, тому не можна казати, прокурор взагалі посилався на шістдесятого року. шістдесятого року це була передача е, е, оздоровчих закладів. Ні майно будинку спілок, ні будівля, що було предметом сьогоднішнього розгляду, не мають ніякого відношення до цієї постанови е, Міністерства охорони здоров'я У Р С Р шістдесятого року, постанова номер шістсот шість. Прокурор вводить в оману, ви бачите, як реагує на прокуратуру. Ви сьогодні побачили змагальний процес? Я, наприклад, його не побачив.
Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу представника Багаченка Юрія Володимировича в інтересах власника майна Федерації професійних спілок України залишити без задоволення.
Ви були присутні в судовому засіданні і були аргументи зі сторони власника майна, саме я представляю інтереси Федерації професійних спілок, та бачили, підключався в режимі відеоконференції процесуальний прокурор, який здійснює процесуальне представництво а в даному кримінальному провадженні. Все це є чергове засідання, чергова ухвала про накладення арешту в рамках відповідного кримінального провадження. Я зазначав свої аргументи, прокурор зазначав свої, і суд виніс рішення про відмову в задоволенні клопотання Федерації професійних спілок щодо скасування ухвали Печерського районного суду від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року.